В дихальних вправах важливе відчуття міри. Варто стільки разів повторювати вправу, щоб це не приводило і ще не приводило до запаморочення. Тобто ви можете повторювати, зазвичай це кількість повторів крат, кратна чотирьом. чотири, вісім, дванадцять. Зробили чотири, робимо далі до восьми. вісім, наприклад, вже є запаморочення. Тому можемо або спуститися вниз, зробити половинку, чотири і ще половинку, тобто шість, або просто на чотирьох. Краще ми потім інші підхіди ще зробимо. Просто не доводити організм до такого стану запаморочення, щоб не забитися, щоб не було ніяких питань. Згодом організм вже призвичається до цих вправ, і оцей поріг стане вищим. Тобто через деякий час ви вже зможете повторювати і вісім разів, і дванадцять без запаморочення.